О 9 ранку працівники комунального підприємства «Універсал 2005» чистять від снігу площу Героїв Майдану.
Годину тут працюємо, щоб люди не ковзались, ми до дорожки розчищаємо з самого ранку. А ночью сегодня приедут и будут все эти кучи еще вывозить машинами. Так что пока буде йти сніг, ми будемо працювати тут круглосуточно. Зараз 8 працівників прийшло.
Каже, головне встигнути прибрати сніг, поки перехожі його не притоптали.
Сейчас мало снега, его можно просто убрать. А вот когда он оледенеет, вот тогда уже будут и солью сыпать, и, ну, специальной сумешью. Пока он еще свежий снег, можно убрать пока лопатами.
Трошки слиденько, бо ці ж камінці вони слиденькі. Ну, а так, наче нічого. Буває ось під оцими мраморами, якщо там слизько, а так не сильно слизько. Я живу возле <laughs> тюрми. Там, ну, на дорогах тільки там розквасили, бо його ж посипали воно там. А так удома дворник теж трошки відсипав. Да.
О 10 ранку на зупинці громадського транспорту біля центрального ринку стоїть маршрутка номер 5. За 5 годин роботи виконав 4 рейси, каже водій.
Жадова, Попова, центр, Катранов. Нормально. Посипано було везде, прогорнуто, нормально.
На зупинку під'їжджає автобус номер 130А. Водій станом доріг на маршруті Катранівка-Лелеківка, каже, задоволений.
Комфортно. Утром посыпал и проехала впереди, перед первым проехала, назад просыпала. Ну, то есть нормально было.
Ольга Компанієць приїхала в центр на легковому автомобілі з Кущівки.
Во дворах не очень хорошо, а центральные дороги нормальные, можно ездить.
Об 11 годині на вулиці Київська працює піскорозкидувач. У кузові 5 тонн суміші. Це сіль зі щебенем, каже водій. Посипати вулиці виїхав о 7 ранку.
Стара Балашівка, ця Костромська, там в основному такі маршрути, де ходять автобуси, міський транспорт, в основному центральні вулиці, це в першу чергу.
Цей водій посипатиме дороги до 8 вечора.
Десь ближче вже к ночі подивимося по ситуації, будемо продовжувати роботи підсипати і вже, можливо, на утро вже будемо чистити там, де ця каша ледяна залишиться на дорогах. Там вже будемо розчищати. Поки що ми тільки підсипаємо, щоб не було голольоду.
Каже, сіль та відсів, які купили для посипання доріг, зберігають на території підприємства. Це 700 тонн технічної солі і 4 тисячі тонн відсіву. Анна Добрань, Ольга Склярук, Руслан Фошка, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.